Привіт, змечився з дівчиною. В її профілі було вказано, що вона мешкає у моєму місті. Але сьогодні випадково дізнався, що насправді вона мешкає у передмісті в п'ятнадцяти кілометрах від центра і в двадцяти п'яти кілометрах від мого дому. У випадку розвитку історії з нею і проведення часу у мене вдома, один, блядь, да ти ще, блядь, з нею не зустрівся, вже думаєш, як буде потім. Серйозно? Що це, блядь, за хуйня? Дімон, ти ж олд! Ти ж олд! Що це таке? У випадку розвитку історії з нею і проведення часу у мене вдома один-два рази на тиждень, лише на таксі для неї довелось витрачати щонайменше п'ять відсотків свого місячного доходу, що, на мою думку, забагато. Ощадливий їбака, хулі. То в даному випадку ти не ощадливий, ти, ну, мабуть, зайобістий їбака. Але кращих варіантів поближче наразі немає. Що б ти порадив? Слухай, ти спочатку її виїби хоча б разок, а потім вже будеш думати, скільки там в відсотках буде уходити на таксі для неї. Ну серйозно, це виглядає якось дуже дивно. Є дівчина, ну в принципі, так я міг би з нею зустрітись. І в принципі міг би навіть її звабити. Але ж розумієте, якщо у нас почнеться стосунки, то я буду дуже багато витрачати на таксі на неї. Ну серйозно, що це за хуйня, Дімон? Дімон, давай, блядь, не балуйся, зустрічайся з нею, щось роби. І будеш вирішувати проблеми по мірі наявності. Хто тобі більше тобі сказав, що вона настільки охуєвша, що обов'язково тільки на таксі. Іноді буде їхати на громадському транспорті, нічого страшного.